До Різдва залишилося чотири дні. Як швидко плине час. День Різдва ставав дедалі ближчим. Коли ж нарешті повернеться різдвяна мишка? Де вона поділася? Хіба кілька днів тому сірий гусак не сказав, що різдвяна мишка із Круком Руді вже повертаються додому? Може, ти допоможеш нам розбудити останніх сонь? Запитала Дейзі у свого сусіда лиса Фріца, побачивши вранці, як той виходить із печерки, де вони жили разом. Він давно вже оселився у їхній печері, куди вони запросили його жити. Не хочеться нікуди йти, похитав головою лис Фріц. Відчуваю, що наближається зміна погоди. Сильні морози вже відступають, а невдовзі нас завалить снігом. Це підказують мої старечі кістки. А коли випаде сніг, ходити буде важко, дуже важко. Невже? Хмикнула Дейзі. Ти вже кілька років з нами живеш і навіть подушки своєї не провітрив. Роблю це я. Допомагати геть не хочеш. Мені здається, що це несправедливо. Ми зараз про Різдво, а не про подушки, буркнув лис. Йому було соромно через ті подушки. Може, я допоможу? Озвався єнот Віллі. Він сумно дріботів стежкою. Суперечок він не любив і дуже зажурився, що сорока Елсі не хоче мати із ним нічого спільного. Я маю багато вільного часу. Попри те, що сорока Елсі сиділа поряд і все чула, вона цього разу не огризнулася. По-перше, у неї боліло горло, мабуть, через галас, що вона здійняла два дні тому. А по-друге, вона відчувала докори сумління, бо галявинка біля струмка й досі нагадувала пустелю, вкриту кратерами. А ще вона обізвала ледаром єнота Віллі. Тому вона просто порадила. Надто ви вже церемонитеся із цими хропунами. Просто потицяйте в них палицями та й квит. Ми не встигаємо розбудити всіх до Різдва, зітхнула Дейзі. Але якщо єнот Віллі нам допоможе, то впораємося. Можливо, різдвяна мишка скоро повернеться, усміхнувся борсук Даго, пригадавши різдвяну мишку із золотавим хутром, яка, напевне, привезе добрі новини від Санта-Клауса. Тож берімося до роботи, звернувся він до Дейзі та Віллі, потираючи лапки. Тут з-поза дерев вийшли ельфи. Вони тягли важкенький мішок. Знаєте, що у ньому? Запитали вони. Маленькі шишки. Ми пофарбуємо їх срібною фарбою і розвісимо у печері, щоб привітати різдвяну мишку. Ви сказали, у печері? Пожвавилася сорока Елсі. Так, відповів Адо. Гном Червоний Ковпачок каже, що біля струмка святкувати не можна.
Саме це він і сказав? Сорока клацнула дзьобом і полетіла геть. Ой, сніг, сніг пішов! Вигукнули ельфи, побачивши, що з неба посипалися великі сніжинки. Матимемо на Різдво свіжий білий сніг. А вже ж матимемо, пролунало у них за спиною. Лісові мешканці обернулися. Перед ними стояла різдвяна мишка, а поруч із нею Крук Руді. Різдвяна мишка повернулася, зраділи єнот, борсуки й лис. Різдвяна мишка повернулася, залунало зусібіч. Зацвірінькали синички. Пугач Карл закрутив головою, голосно, щоб усі почули, вигукуючи новину. З майстерні висипали гноми. Навіть сова полишила печеру, а моховики свій килим. Усі кинулися до барлогу борсуків на узліссі. Нарешті! Вигукували всі. Як чудово, що ти повернулася! Раділи вони, побачивши різдвяну мишку. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!